Сьогодні знову над Україною пролунали вибухи. Люди прокидалися від повітряних тривог у розбитих містах і селах. Ніч розірвали ракети, дрони, страх. Ми виснажені. Ми налякані. Ми втомились жити в очікуванні наступної атаки. Але ти не сам. Ми відчуваємо цей біль разом і тримаємось разом. Наш другий ворог сьогодні – це тривога, страх, злість, безсилля. Апатія, яка тихо підкрадається після сотень тривог. І нескінченний думскролінг. Ми гортаємо новини, ніби шукаємо там спасіння. А знаходимо тільки ще більше болю. Наш мозок не створений для нескінченного страху. Ми не можемо постійно жити на межі. Цей біль реальний, і в ньому немає нічого соромного. Кожна емоція важлива. Злість, сльози, втома. Це не слабкість, це життя, і життя триває. Народжуються діти, ми закохуємось, сваримось, мріємо. Ми живі, і тільки ми вирішуємо, що випромінюємо у світ. Світло чи темряву, надію чи розпач. Посмішка дитини. Смачний чай. Поцілунок з коханою людиною. Це не дрібниці, це життя. Ми вільні, і свобода – це не лише політика. Це свобода обирати думку, свобода берегти себе, свобода почати знову. Ким би ти не був – мамою, підприємцем, бабусею, лікарем. Ти воїн, бо твоя боротьба – це попри все вставати вранці, готувати сніданок, зберігати спокій, не ламатися. Життя любить сильних, але сила – це не про жорсткість. Це про гнучкість, про внутрішній стержень. Про тих, хто не втратив світла в очах навіть у роках війни на виживання. Знайди свій якір сили, свою точку опори. Жити необхідно моментом. Не думай про майбутнє, не шкодуй про минуле. Просто живи. Просто тут і просто зараз. Дихай, не включай новини перед сном. Випий води, обійми себе, подякуй собі. Твоя сила в тобі, твоя країна в тобі, твоє світло в тобі. Все буде добре, біла смуга вже поруч. Кожен з нас проживає своє єдине життя. І, як ви пам'ятаєте, добро завжди перемагає зло. Слава Україні!